Українська народна казка «Казка про липку та зажерливу бабу». В одній старенькій хатинці під солом'яною стріхою жили собі дід та баба. Дід був добрим та працьовитим, а баба тільки те й робила, що цілими днями бурчала та всім була невдоволена. Одного холодного вечора баба каже дідові: «Ти б, старий, пішов у ліс та вирубав липку, бо зовсім нічим протопити нашу хату». Взяв дід сокиру та й пішов до лісу. Найшов він у лісі молоду струнку липку, тільки-но замахнувся сокирою, як липка промовила до нього людським голосом. «Ой, не рубай мене, чоловіче добрий, я тобі в пригоді стану». Дід з переляку і сокиру опустив. Прийшов він додому та й розповів усе бабі. А та як накинеться на нього: «От який же ти дурень, іди зараз же до липки та попроси конячку з возом, хіба ми ще не находились з тобою?» Пішов дід до липки, вклонився і попросив конячку з возом. Повертається додому, а біля хати стоїть гарний віз і конячка прив'язана. Але баба знову невдоволена. «Бач, старий, тепер і ми люди, от тільки хата наша от-от завалиться. Піди попроси ще й хату нову». Сумно стало дідові, але він знову пішов до липки і попросив новий дім. Коли він повернувся, на місці старої халупи стояв великий гарний будинок. «А що, старий, якби ти попрохав ще й худоби та птиці, тоді, здається, вже й нічого нам не треба робити», – сказала баба. Пішов дід до липки, попросив худоби і птиці. Повертається, а в них повен двір худоби і птиці. «Ні, старенький, – каже баба, – ще піди попроси й грошей, щоб ми були найбагатші в селі». З важким серцем дід знову пішов до липки. Небо вже затягло хмарами, попросив він грошей. Повернувся, а баба сидить за столом і золоті гроші в купки складає. Треба, каже, щоб усі люди нас боялися, бо ми ж багачі. Іди попроси. Прийшов дід додому, а там повно війська, і все їх охороняють.
Але старій і цього мало. Що ж, каже вона, треба ще, щоб усі люди в селі були нашими батраками. Іди і скажи дереву. Злякався дід, але послухався. Пішов до дерева, а навколо вже буря вирує. Прошепотів він останнє бажання. Довго мовчала липка, а потім каже: «Іди додому, зроблю ще вам останнє». Приходить дід, аж глядь, нічого нема. Стоїть та сама стара хата, а на порозі сидить баба і гірко плаче.